Українська природа надзвичайно красива та різноманітна, від Карпатських гір і до дніпровських круч, від поліських лісів і до херсонських степів. Тож і природні явища в Україні також цікаві і різноманітні. Ви коли-небудь чули про снігові фонтани чи хмарні вулиці? А можливо, вам колись на власні очі довелось спостерігати блискавки під час снігопаду? Якщо ні, то давайте це виправляти. Всім привіт! Ви на каналі Токсичної відмінниці. Сьогодні у мене в гостях пані Пенелопа, і ми з вами поговоримо про рідкісні та незвичні явища на території України. 6 лютого 2021 року ДСНС у Закарпатській області зафіксувала незвичайне і красиве, проте дуже небезпечне явище – це снігові фонтани. Як же вони виникають? Для початку я покажу вам таке явище, як низова хуртовина. Це коли вітер підіймає сніг, що вже лежить на землі. На цьому відео чудово видно, як чоловіки пробираються крізь хуртовину, коли над ними синє небо. Запам'ятали? Супер! Розбираємося далі. Всі ми мали помічати, як узимку на снігу утворюється така собі скоринка. Це називається наст. Так от, снігові фонтани утворюються тоді, коли вітер дме вздовж тріщин у цій скоринці і здіймає низову хуртовину. Сніг видуває через тріщини, і саме так утворюються снігові фонтани. Явище це хоч і красиве, проте дуже небезпечне, адже такі стовби можуть сягати у висоту аж до 20 метрів. В грудні все того ж 21-го року мешканці Чернігова могли спостерігати дуже рідкісне явище для України, а саме грім та блискавки під час снігопаду. Хоч саме явище і незвичне, проте формується воно так само, як і звичайна гроза. Для цього потрібна волога повітряна маса, швидке падіння температури з висотою і певний каталізатор. У випадку Чернігова ним стало проходження холодного атмосферного фронту. Зимова гроза, на відміну від літньої, не має так багато блискавок та проходить зазвичай швидше. Також вона супроводжується хуртовинами, снігопадами та сильним вітром. Цікавий факт, що тоді забобонні люди говорили, що це є дуже поганим знаком і нібито означає, що скоро буде війна. Особисто я у такі речі не вірю, але цього разу, на жаль, співпало. І хоч це явище можна спостерігати лише на супутникових знімках та іноді з літака, проте я все одно не можу залишити його без уваги. Деколи хмари можуть вишиковуватись в тонкі, довгі та паралельні ланцюги. Це явище називають хмарними вулицями. Зазвичай вони утворюються над великими водними об'єктами. В Україні це Чорне та Азовське моря, і відбувається це взимку. А саме тоді, коли проходить холодне повітря. Тоді повітря вбирає в себе тепло від поверхні моря та починає підійматися, доки не стикнеться із ще теплішим шаром повітря. Цей шар тоді працює як кришка і змушує тепле повітря опускатися донизу.
Утворюються такі собі циліндри із повітря, що обертається. Тоді наверху цих циліндрів утворюються хмари, а по краях, де повітря опускається, небо залишається чистим. Найчастіше ці хмари можна спостерігати на півночі Атлантики, Тихого океану, на північній полярній області, а також над великими озерами. Закінчити це відео я хочу на красивому, дуже рідкісному і нарешті такому, яке не становить небезпеки явищі. Це морозні квіти. Пелюстки таких квітів хоч і схожі на справжні, але складаються із натуральної замороженої води. В Україні ви можете їх побачити рано вранці у період з другої половини осені до початку зими, і то, якщо вам дуже сильно пощастить. Адже для того, щоб вони утворилися, необхідні певні умови, і найчастіше вони складаються саме під час перших заморозків, тоді, коли ґрунт ще не сильно охолов. Коли температура повітря падає до нуля або нижче, тоді вода у стеблі рослин починає замерзати, і під час замерзання вона перестає вміщатися вже у цьому стеблі і починає виходити назовні. Саме так і утворюються морозні квіти. Деколи вони можуть також утворюватись на парканах, лавках, воротах чи інших виробах із дерева під час дуже високої вологості. Проте тоді вони виходять назовні не із стебла, а із тріщин у структурі деревини. Процес утворення таких квітів дуже схожий на розквітання справжніх. Ви можете це чудово побачити у цьому відео. На цій прекрасній ноті я й буду завершувати своє відео. Воно вийшло трохи зимовим, проте в таку спеку, можливо, це навіть те, що треба. Пишіть в коментарях, чи хотіли ви би побачити другу частину відео про цікаві та рідкісні явища на території України. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, па-па!